І іспанські журнали зараз знов пропонують подаруночки. Ось в цьому журналі InStyle пропонується олійка для тіла Multipower Oil. І вартість такого журналу лише вісім євро. Журнал Тельва пропонує ось такий класний щоденник лише за два дев'яносто п'ять. Дуже такі гарні українські кольори. А журнал Лектура пропонує ось такий щоденник на рік двадцять п'ятий Клара лише за п'ять євро. Там пропонують два журнали і ось такий щоденник. І ось ще одна пропозиція від журналу Клара лише за дванадцять євро. І тут ви можете купити собі для своїх ніжок ось таку штучку. Не знаю, як вона називається, пропонується лише дванадцять євро. А з журналу Marie Claire ви можете лише за шість дев'яносто дев'ять отримати від Avon ось таку, такий крем для під очі. Skin Renewal. Хто нігтики малює звичайним лаком, може купити собі ось такий журнал Тельва і пропонується ось такий гарний колір.